Дорогі друзі, маю хороші новини. В нашій громаді запрацював портал місцевих податків. За допомогою цього сервісу будь-який мешканець громади може у швидкий, зручний для себе спосіб дізнатися, чи немає в нього заборгованості із місцевих податків та зборів. Також для вашої зручності працює чат-бот у Telegram. Що для цього потрібно? Це дуже просто. Заходите на портал чи у чат-бот, вводите своє прізвище, ім'я, по батькові. Система одразу видає вам результат про наявність чи відсутність заборгованості, а в випадку її наявності про шляхи її сплати. Для вашої зручності також можна зайти на сервіс за посиланням на сайті Бориславської міської ради у розділі «Мешканцям». Дякую вам!